Всім привіт! З вами Совка, і сьогодні я знімаю друге відео з...
Богданою.
Ми знімаємо челендж, який називається «Оцінка відеоблогерів», як українських, так і російськомовних.
Суть цього челенджу така: ми виймаємо шапочки трьох відеоблогерів рандомно, тобто буде і українські відеоблогери, і російські разом. Давай, ти перша бери.
А чо? Давай на чувачі.
Давай. Чувачі, чувачі. Все. Все. Ладно, давай тепер ти.
<laughs> Які ми жорстокі.
Жорстокі.
Ні, не обіжайтеся.
Да, не обіжайтесь.
Наталя Кисіль, Мар'яна Ро,
Та блін, що ти всі російські тобі везе, на тебе обіжатись не будуть.
Юля Потієва. Мар'яни Ро я б замовила рекламу. Юлі Потієвій я би поставила дізлайк.
Ну, ми не знаємо, хто це.
Сорян. <laughs> Ми забули, хто ти, будь ласка, якщо ти подивилась це відео, то можеш написати комент. І з Наталією Кисіль я би зняла спільне відео.
Колаборацію.
Ну, колаборацію.
Тримай. Синяк, блін, я не помню.
О, ладно. Це той, що малюється, чувак. І продакт.
ND Production, не знаю. І Сквозь. Ага, ну значить.
О, бачиш самі.
Тут легко. Синяку я поставлю дізлайк. Сквозь я б зняла би спільне відео, а ND Production я рекламу замовлю.
Томаш Вікінс. Чи Томас? Я не зрозумію, чи тобі на тебе казати Томаш чи Томас.
Томаш. Чи Томас, да.
Огляд українською. Леді Діана. О, тут, в принципі, легко. <laughs> Леді Діана я би поставила дізлайк. Огляд українською я би замовила рекламу, а з Томашем я б зняла спільне відео.
Містер Макс і Міс Кейті.
О.
Шейдліна і Мартіненко, коротше.
Андрюша сфоткай.
Містер Макс і Міс Кетті. Замовила б рекламу. Шейдліну я би зняла спільне відео, а з Мартиненко я поставлю дізлайк, на жаль, бо він багато матюкається. Все.
<laughs> Коротко і ясно. Іван Гай. Диви, мені Мар'яна Ро, Іван Гай.
О.
Даша і Соня Руцькі.
Родина!
Просто. І Хованський. Блін, кому тут поставити дізлайк? Дізлайк я би поставила Хованському, бо я люблю Ларіна. Іван Гай я би замовила рекламу. І з Дашею і Сонею зняла б спільне відео.
Анастасія Щира, Ларін і Падон. Анастасія Щира я б зняла спільне відео. Падон замовила б рекламу і Ларін дізлайк. Все.
Мері Сен, Пашок Пашанчик і Оксана Роман.
Роман.
В Мері Сен я б замовила рекламу. З Пашком Пашанчиком я б зняла спільне відео. І Оксані Роман я б поставила дізлайк. Сорян. Нічого особистого. <laughs>
Джері Хейл, Янго, класний чувак. І Оск Маркаян. Оск Маркаян я поставлю дізлайк, бо я такого не знаю. В Янго я б заказала рекламу, замовила рекламу. І Джері Хейл я б зняла спільне відео.
Вова Мільченко. Шапік. О, я його обожнюю. Познаватель. В Познавателя я би замовила рекламу. З Шапіком спільне відео би по-любому зняла. І Вова Мільченко дізлайк.
Енімей. Угу.
О.
Ще трошечки. Оля Балицька і Уляна Торган. Вибачай, якщо неправильно прочитала. Енімей я поставлю дізлайк. З Уляною Торган, не знаю як, <laughs> зняла би спільне відео і Олі Балицької замовила б рекламу. Так.
Настя та Іра Флай, Умілая ТВ, Андріана. Умілая ТВ я б замовила в них рекламу. З Андріаною спільне відео би зняла. І Насті та Ірі Флай дізлайк, на жаль.
Room Factory, Мікі Френд і Enjoykin. Ой, блін, ну тут.
Ну.
Room Factory я б замовила рекламу. Мікі Френд зняла би спільне відео і Enjoykin дізлайк.
Так. Соболєв, Міша Кузнець, The Art Question. The Art Question я би зняла спільне відео. Соболєва я би замовила рекламу. І Міша, сорян, нічого особистого, реально, дізлайк.
Арчі, Света Дійдрімер і Лікус. Мікус. А, Паша Мікус. <laughs> Лікус.
Лікус.
Мікус я ставлю дізлайк, на жаль. Света Дійдрімер замовила рекламу, а Арчі зняла би спільне відео.
Ютубер Андріан Вітюк, Алекс Бойко.
Це вже останній.
Ладно. Да?
Да.
О, бачиш, якраз, значить ті пусті десь взяли, не знати звідки. А з ютубером я б спільне відео зняла. В Андріана замовила б рекламу і Алекс Бойко дізлайк. Ось і все. Надіємось, вам сподобалось це відео.
Ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал Совки і на мій канал.
До речі, продовження цього відео можете знайти на каналі Богдани. Силочка буде в описі. І па-па!
Пока!